Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі KAZUAR AVIA. Сьогодні у нас будуть останні новини по Microsoft Flight Simulator 2020. Ви вже, мабуть, бачили відео про Microsoft Flight Simulator 2024, якщо не бачили, подивіться. А ми переходимо до новин останніх по Microsoft Flight Simulator 2020. І так, в попередньому відео новин я вам розказував, що очікую на Boeing 707. І враховуючи, що цей літак був дуже очікуваним, і те, в якому вигляді ми його отримали, ще й додаткову плату, то цей літак получився найгіршим взагалі, котрий Microsoft, мабуть, випускали для Microsoft Flight Simulator 2020. У людей були дуже великі очікування або ще щось. Реально дуже хрінові огляди, все погано, тому ми просто це скіпаємо і сподіваємось, що розробник колись його покращить. Також бачимо 7.10 Aerosoft, котрий славиться своїми вже не дуже якісними роботами, хоча колись це був там провідний розробник контенту для симуляторів, випустили А330. Мабуть, це пов'язано з тим, що не за горами Microsoft Flight Simulator 2024, де буде на старті А330, а в них в розробці був цей А330. І вони його просто вирішили продавати, і цей продукт також виявився незавершеним, не дуже гарним. Вони знали, на що вони йдуть, але хоча б вони відбили трошки грошей, але цей продукт погіршив їхній авторитет. Також на сайті Aerosoft було передзамовлення елітної версії Microsoft Flight Simulator, там з футболочками, з дисками, зі всім цим, але, на жаль, вчасно воно замовникам не прийде поза США. І виходить, що люди заплатили кошти, а будуть грати в стандартну версію. Добре, що вчора вийшло відео, де розробник Microsoft Flight Simulator сказав, ми дамо доступ до Game Pass користувачам безкоштовно, котрі замовили цю елітну версію на Aerosoft. Знову таки, Aerosoft провтикався. Також вони не оновлювали свої продукти, CRJ вони не оновлювали там кілька років, тобто взагалі незрозуміло. І ціна на цей CRJ там не $20, там, а 50 чи щось таке. Дорогий літак, але підтримка зупинилась. Тому не рекомендую, також їдемо далі, вже дочекайтесь Microsoft Flight Simulator 2024, А330 має бути не гірше, ніж ось цей платний від Aerosoft. Далі у нас вийшов Boeing 737 MAX від iFly для Microsoft Flight Simulator 2024. Конкурент PMDG. Я дивився відео, сам я на ньому не літав, але кажуть, що непоганий літак, гарний, коштує багато грошей. Цей літак вже, ну кажуть, що тут кращі текстури, звуки. В будь-якому випадку для ком'юніті це дуже добре, тому що є конкуренція. І я не бачу тут мінусів. Хочеш — бери Max, хочеш — не бери Max. Також в минулому відео вам розказував про 757 для Microsoft Flight Simulator, але він вийде вже в 2025 році і, скоріш за все, він вийде для Microsoft Flight Simulator 2020 і потім вже на нього випустять безкоштовний апгрейд.
Довга робота ведеться, але сподіваємось, що вона буде гарною. Я не пам'ятаю, чи була у мене новина про TFDI по MD-11, чи він вийшов, чи ні, коли я робив минуле відео. Тим не менш, щоб ви знали, що вийшов літак, здоровенний, гарний, три двигуна. Кажуть, що він непоганий. Безкоштовний літак від FlyByWire. Мабуть, всі ми з вами літали на FlyByWire A320, безкоштовному проєкті, котрий постійно покращувався. І також це безкоштовно, що для нас чудово. І зовсім недавно вони випустили A380X безкоштовно для Microsoft Flight Simulator. Скачати ви його можете на їхньому сайті flybywire.com projects. Тут у них є інсталер, скачуєте інсталер, і через інсталер ви скачуєте вже A380, і також у них є A320. Це все ще якась там альфа-версія, прев'ю-версія чи щось таке. Але він літає, ви можете з точки А в точку Б долетіти, отримати купу задоволення, величезний літак, зроблений з душею, роки три його чекало ком'юніті. Тому я вам рекомендую, обов'язково підтримайте проект, якщо ви можете. Куча всього нового вони тут зробили, реалізували, гарні текстури. Трошки з працездатністю є проблеми, але я впевнений, що вони потихеньку будуть все це поліпшувати, і вони безкоштовно зроблять апгрейд до 2024 версії. Це must have. Далі у нас iniBuilds сказали, що вони до кінця 2024 року випустять А350 для Microsoft Flight Simulator 2024. Це, мабуть, буде найперший літак високого рівня для Microsoft Flight Simulator 2024, а враховуючи те, що А350 не було для 20-го, то це буде просто неймовірний хайп навколо цього літака. І найбільший прикол, нічого поганого про цей літак RJ Professional від Just Flight сказати не можна. Він коштує 70 баксів, дуже класний літак, але є одне але. Десь роки два тому вони випустили BAe 146, і цей літак виглядає один в один, як ось цей RJ Professional. І коштують вони також однаково. Єдине, там є якась знижечка 10 чи 20 доларів, я не знаю, якщо у вас є попередній літак. Хоча візуально вони однакові. Були покращені звуки, чуть-чуть були покращені текстури, але зовсім незначно. І інший кокпіт, зроблений у цьому RJ Professional. Я цього не розумію, але ком'юніті платить, ком'юніті робить огляди, всі дуже щасливі, довольні. Ну, різниці візуально ви не знайдете. Бачите, ось це новий кокпіт, типу в RJ. І давайте зараз ми напишемо сюди BAe 148, BAe 146. І ви побачите, що він виглядає точно так само. Єдине, що тут ось така стара панелька кокпіта. А, і, до речі, тут теж був комп'ютер.
Тю. Ну, коротше, дивні речі, якщо і тут є комп'ютер навігаційний, і в новому також є, то я взагалі не знаю. Ладненько, друзі, на цьому я буду завершувати цей випуск. Я намагався зробити його якомога найкоротшим, аби ви переглянули, подивились новинки і пішли собі по справам. Якщо вас цікавить інфа про Microsoft Flight Simulator 2024 на моєму каналі, дивіться попереднє відео. І також я підіб'ю підсумки Microsoft Flight Simulator 2020 в наступному відео, тому побачимося дуже скоро. До зустрічі!